На території Польщі ввозиться російського зерна разів 4 більше, ніж українського. Свій перший візит в якості президента Дональд Трамп здійснив до Варшави. Чомусь оці всі ігрища в Європі дуже чітко зв'язуються з бажанням виставити президента Байдена в якості слабкого лідера. В будь-якому випадку, поза цією аграрною компонентою, Польща для нас залишається і буде завжди найдружнішою, найважливішою країною. Трамп називав Орбана турецьким лідером і тому подібне. Але Орбан за це хапається. Чому? Піймав тренд разом із президентом Дудою, і вони подають сигнали Трампу, що в Трампа в Європі є потужна опора. Вітаю, друзі! Блокада польськими фермерами українського кордону викликає дуже багато суперечливих відчуттів, почуттів, вражень, емоцій, ну і висновків аналітичних. По-перше, на території Польщі ввозиться російського зерна разів 4 більше, ніж українського. І чомусь кордон із Калінінградом не перекритий, як і не перекритий кордон з Білоруссю. Очевидно, там немає інтенсивних перевезень на сьогоднішній день, але <laughs> якось дуже все це дивно виглядає. Цільовий удар по українському зерну виглядає як така нібито ірраціональна поведінка, але якщо розібратися, то це все вкладається в значно ширший сценарій. Якщо хтось пригадує, свій перший візит в якості президента Дональд Трамп здійснив до Варшави. В Європу мається на увазі. У Варшаві на той час проходив саміт Тримор'я. Це більше, ніж Балто-Чорноморська дуга, це Адріатика, Балтика, Чорне море. І очевидно, що середовище партії «Право і справедливість» на цих контактах вибудувало собі дуже, можна сказати, стабільну комунікацію між елітами американськими і республіканськими. Зрозуміло, що польське лобі в Сполучених Штатах дуже потужне. Був час, коли в Чикаго, одному з найбільш українських міст на сьогоднішній день у Сполучених Штатах, в Чикаго проживало мільйон поляків, в той час, коли в Варшаві було менше 700 тисяч приблизно. Тому поляки жартома називали Чикаго найбільшим польським містом. Але нагадаю про ще один момент. Справа в тому, що буквально пару тижнів тому президент Дуда висловився дуже якось однозначно про те, що йому зрозуміла політика Трампа, що Трамп завжди дотримувався свого слова в стосунках із Польщею, і він вірить, що перемога Трампа буде дуже ефективною для міжнародної політики і для завершення війни. Ну, щось в цьому ключі висловився президент Дуда. І от подивімося тепер, спробуємо ув'язати поведінку республіканців у Конгресі і поведінку польської еліти політичної. Я розумію, що Зеленський складна постать, і Зеленський, очевидно, що не зміг до кінця чесно комунікувати із нинішнім польським істеблішментом. До того ж, партія «Право і справедливість» в ході виборчої кампанії припустилася не тільки до принизливих таких аморальних атак на президента, на екс-прем'єра і нинішнього прем'єра Дональда Туска, а ще й бік України було випущено, так би мовити, неймовірна кількість огидних висловлювань. В цьому сенсі мені видається абсолютно зв'язаною позиція президента Дуди з очікуванням перемоги Дональда Трампа на виборах і грою в блокуванні українського кордону. Це дуже укладається в політику Трампа, аби погіршити ситуацію по периметру так, щоб це, ну, скажімо так, обмежило маневр президента Байдена і не дало йому перемогти. Чомусь оці всі ігрища в Європі дуже чітко зв'язуються з бажанням виставити президента Байдена в якості слабкого лідера, який не зможе Європі допомогти. Натомість Трамп своїми заявами, як це не дивно, <laughs> просто перевернув європейську свідомість. Ми бачимо, що Європа почала вести консультації на предмет виходу Сполучених Штатів із НАТО або, ну, трошки і про інший сценарій, про сценарій створення Європейських сил безпеки, Об'єднаної армії Європи, Ну, принаймні, точно вже зараз мова йде про спільний ринок військово-промисловий. Мається на увазі, що Європа хоче закільцювати повністю всі збройні технології і, ну, скажімо так, країни-члени ЄС, хоч вони всі в масі своїй ще й члени НАТО, але спробувати прив'язати саме до європейської військово-промислової продукції. Оце цікавезна історія. Це перестраховка від Трампа в той час, коли польська еліта, мені здається, навпаки, оцією блокадою створює умови, щоб послабити Байдена. Дуже неприємний висновок, чесно кажучи, але це якась дуже нервова і однобічна гра лідерів партії «Право справедливість» на користь Дональда Трампа. Дивно, дуже суперечливо, але факт є факт. Будемо аналізувати подальшу поведінку всіх учасників цього процесу. Польський сценарій з блокуванням українського кордону і ця фермерська компонента, вона, звичайно, важлива, але Україні треба дуже-дуже акуратно і послідовно ставитися до цих протестів, тому що спроба організувати щось ширше у відповідь з українського боку є більш ніж нераціональним. Треба подивитись на економічну складову. Торгівля Польщі з Україною складає десь приблизно 12 мільярдів доларів. З них позитивне сальдо на користь Польщі 7,5 мільярдів. Тобто Польщі для України працює приблизно 100 тисяч людей, 100 тисяч робочих місць. І ця диспропорція на користь Польщі, вона ніби принизлива для України, але разом з тим вона й рятівна. Бо через Польщу йде основна продукція, комплектуючі для українських збройних сил. Власне, комплектуючі для озброєнь, які докручуються, доробляються на території України. Через Польщу йде величезна кількість транзиту різного, саме в інтересах української оборони. Польські громадяни є добровольцями в Збройних силах.
Тобто, в будь-якому випадку, поза цією аграрною компонентою, Польща для нас залишається і буде завжди найдружнішою, найважливішою країною. Тому тут дуже важливо не повестися на ігри, на провокацію, яку все ж таки, мені здається, до певної міри толерує президент Дуда. Як не крути. І я говорив про інтерес, власне, інтерес в тому, щоб підіграти президенту Трампу. Так от тепер повернімося в інший бік, до Віктора Орбана. Бо Орбан теж грає за правилами тими, які повинні, по ідеї, допомогти Трампу. Подивімося, скільки було комічних історій, коли Трамп називав Орбана турецьким лідером і тому подібне. Але Орбан за це хапається. Чому? Тому що структура агроекспорту угорського і українського майже схожа. Єдине, що українська продукція більш конкурентноздатна, тому що вона виробляється на великих господарствах з потужною технікою, що дозволяє пропонувати конкурентні ціни. І сам Орбан, до речі, його партія опирається саме на провінцію угорську. Тому Орбан, який просто хвалить Трампа на кожному кроці, по суті, тут піймав тренд разом із президентом Дудою, і вони подають сигнали Трампу, що в Трампа в Європі є потужна опора, яка може запропонувати якийсь альтернативний сценарій Брюсселю. І це дуже дивно, тому що і Польща, і Угорщина, вона наскільки пуповинно вже пов'язана з Брюсселем, що грати в якийсь окремий кластер європейський і не враховувати інтереси України – це дивно, це самовбивчо насправді. Тому я би вважав, власне, гру Орбана і гру Дуди спробою показати, ну, тобто, я б сказав, передчасним сигналом на вірність Трампу з боку Європи. І для Дуди це виглядає як певна ситуація без виходів, оскільки повернення такої крупної фігури в польську політику, як Дональд Туск, створює, по суті, для партії «Право і справедливість», мабуть, часовий лаг десь у два виборчих цикли, коли ПІС не буде формувати основних трендів в країні. Тобто ПІС залишиться на маргінесах і може ну, навіть, скажімо так, зачучваріти на цих маргінесах наскільки, що з'являться якісь праві, нові праві, які Можливо, будуть більш послідовні, більш європейські праві, я б сказав. Тому що ігрища загравання із Трампом, вони з одного боку ефективні, але з іншого боку, ну, все ж таки Європа починає жити своїм життям. Тому поєднання оцих двох треків, трек президента Дуди і трек прем'єра Орбана в спробі підіграти Трампу дуже вкладається в трампівський сценарій погіршення можливостей для гри свого опонента, президента Байдена. Натомість Байден, схоже, ще здатен перехопити гру, і окрім того, буде дивно буде спостерігати на поведінку і Дуди, і Орбана, якщо американські суди заблокують перспективу обрання Трампа. Що їм після того треба буде робити, як вони будуть себе поводити і позиціонувати. Оце дивна історія. Тому, ну, виглядає це як своєрідний такий, ну, можна сказати, акт відчаю з боку Дуди і з боку Орбана. Все одно українська продукція буде продаватися на світових ринках, все одно вона буде конкурувати із польською і угорською, як не крути, на європейському ринку. Але ж основні ринки збуту для української агропродукції – це трохи, трохи не європейські ринки, хоча Європа завжди буде для нас головним торгівельним партнером. А Польща серед інших країн буде якраз головним, ну, торгівельним партнером, власне, серед країн. Бо швидше за все перспектива торгівлі з Китаєм у нас не дуже весела, і швидше за все, що Китай потихеньку відійде з перших позицій в торгівлі України зі світом. Дякую. Поставте свої вподобайки, поділіться цим відео. Нагадаю, що при можливості допомагайте Збройним силам. Це те, що нас тримає в житті, і те, що береже нашу країну. Дякую.